Громада Сумщини протестує проти грабіжницьких комунальних тарифів. Епіцентр сваволі у місті Ромни. За даними націоналістів Ігоря Мірошниченка та Едуарда Леонова, приватні власники роблять, що хочуть, бо їх прикриває міський голова.
Ми ходимо сюди постійно і просимо одного – знизити наші тарифи, так як вони були. Ну разве можна в таке тяжеле время 1000 пенсії? Як можна прожити на оцю тисячу?
І що вони роблять, не можна нікому слова сказати. Там усі банда сидить.
Іде один обман. У прокуратурі робить зампрокурора, жінка, начальник ЖЕКа. Хто ж буде цим? Вони друг друга всі прикривають.
Це нам треба Салатуна вигнати і Леонова поставити.
Люстрацію Салатуну.
І хай вони наведуть порядок.
Отак надо.
Свободівці прийшли просто на сесію міської ради, зупинили ухвалення нових тарифів, створили комісію, яка перевіряє законність ціноутворення.
Дуже трудно буде цій комісії, тому що половина спеціалістів з нашої сторони, яка економічно обґрунтує це все, а з другої сторони це ті люди, які їм вони не знайдуть порозуміння, я вам заранше це говорю. Вони не знайдуть порозуміння. І вони зараз будуть все робити для того, щоб цю комісію, ну, говорити, сказати щось не так. Ми не можемо, як сказати, рішення НКРЕ, Національної комісії, відмінити, ви зрозумійте. Ми не можемо, і комісія не зможе.
Підвищують ціни, а вода у крані дьоготь, обурені люди. І за це платити втридорога.
Якість води у нас в жалюгідному стані вже на протязі багатьох років. На сьогодні ми працюємо над свердловиною, станцією знезалізання води. На протязі багатьох років трубопроводи не замінювалися, водопроводи не мінялися. Зараз передано підприємству приватному.
Градус напруги зростає. Якщо влада не захоче почути нас в питанні тарифах, вона собі зробить реально гірше, вдарить не просто по рейтингах. Народ готовий реально організовувати референдуми, вивчати закон України про місцеве самоврядування, знайомитися з процедурою дострокових виборів і реально його втілювати. У нас іншого вибору немає. Янукович теж думав, що він свої пазурі так глибоко опустив, уже десь в Ростові їсть калачі.
Націоналісти вказують, керівництвом місцевого водоканалу незабаром займуться правоохоронні органи, а врегулювання комунальних тарифів винесуть на слухання профільних комітетів Верховної Ради.